Для розв'язання в Excel транспортної задачі необхідна інформація про чинники, які ми мінімізуємо. Наприклад, це є матриця часу обслуговування, 4 райончики на 2 торгових центри і часи обслуговування, і матриця транспортної задачі, яка має розмірність таку ж, як і матриця часу обслуговування, плюс рядочок потужності торгових центрів та стовбець кількості сімей в кожному транспортному районі. Першим кроком для розв'язання транспортної задачі є перевірка її закритості. Тобто сума обмежень по рядку має дорівнювати сумі обмежень по стовпцях. Перевіряємо. Дорівнює сума цих двох значень. Enter 1300, а тут нехай дорівнює сума цих значень, Enter 770. Як бачимо, ці значення не є рівними, тобто транспортна задача відкрита. Щоб її далі розв'язувати, потрібно її закрити. Оскільки в нас сума по стовпцю є меншою, ніж сума по рядку, то нам потрібно додати ще один новий фіктивний рядок, обмеження якого буде рівне різниці між цим і цим значенням. Тобто я додаю ось цей стовбець, цей рядочок з совою, тут додаю п'ятий фіктивний рядочок. І в цьому п'ятому фіктивному рядочку значення нашого обмеження буде 1300 мінус 770. 530. Оскільки ми додали тут рядочок, то ми аналогічно маємо додати рядочок в матрицю часу обслуговування. Копіювати, вставити. Значення часів обслуговування додаємо довільні, але вони мають бути суттєво більшими, ніж значення в середньому по матриці. Ну, нехай 100. Так, щоб розв'язувати транспортну задачу, необхідно задати обмеження транспортної задачі та цільову функцію. Обмеженням транспортної задачі є те, що сума значень в цих клітинках має не перевищувати обмежень по стовпцях, а відповідно сума значень в клітинках по рядку має не перевищувати обмеження по рядку. Це ми і записуємо. Обмеження. Відповідно, дорівнює сума по стовпцю, Enter, і тягнемо для всіх стовпчиків, а тут Обмеження дорівнює сума по рядочку, Enter, і тягнемо, перепрошую, тягнемо для всіх решти рядочків. От. Цільова функція. Цільова функція в загальному має вигляд добутку значень в клітинках транспортної задачі на часи обслуговування. Тобто, фактично, це є значення цієї клітинки помножене на значення цієї клітинки плюс значення цієї клітинки помножене на значення цієї клітинки плюс ця клітинка на цю клітинку, і так вся задача. Для цього можна використати функцію сума добутків. Дорівнює. Починаємо вводити суму, і вам вибиває сум произведений. Вибираєте діапазон матриці часу обслуговування, крапочка з комою і діапазон розв'язків матриці. Дужка закрита, Enter. Тепер можна розв'язувати транспортну задачу. Розв'язувач транспортної задачі знаходиться в меню «Дані», «Поиск решения». Якщо у вас його немає, заходите в Файл, Параметри, Настройки, Управління настройки Excel, перейти, ставити позначку на віконечку «Поиск решения», ОК, і він у вас появляється у вкладці «Дані». Відкриваємо поиск решения, у вас відкривається ось таке віконце. Оптимізувати цільову функцію. Вказуємо клітинку, де у нас знаходиться формула цільової функції. Ось тут. До максимуму, мінімуму чи конкретного значення. Оскільки ми мінімізуємо час доставки, то до мінімуму. Змінюючи ячейки змінних. Тут вибираємо наш діапазон матриці транспортної задачі, ось порожній рядочок. Порожньої частину матриці. І, відповідно, вказуємо обмеження. Додати. Значення цієї клітинки дорівнює цьому. Наступне. Ця клітинка дорівнює цьому. І так, і тепер по стовпцях. Це дорівнює цьому. Наступна. Третя. Четверта. І фіктивну клітинку теж обов'язково додаємо.
Це ми записали обмеження по рядках і по стовпцях. І ще два обмеження, які випливають з фізичної суті задачі. Перше, що весь наш значення нашої транспортної задачі мають бути цілими числами, більші рівні нуля, тому що це кількість людей, які будуть переміщуватися. І наступне, що знову ж таки значення нашої матриці мають бути цілими числами, знову ж таки, тому що це кількість людей. Окей. Маємо обмеження. І вибираємо спосіб розв'язку задачі, пошук рішення лінійних задач симплекс методом. І кнопочка «Знайти розв'язок». Відповідно, розв'язок знайдено. Окей. І от ваш розв'язок транспортної задачі. Ми звертаємо увагу тільки на ось цей діапазон. Тобто фіктивний рядочок чи стовбець, якщо він у вас буде, не враховується. Що це означає? Що перший торговий центр вас обслуговує жителів з четвертого райончику, а другий торговий центр першого, другого і третього районів.